Вітаю вас на каналі Рудої Відьми. Мене звуть Нес, і це передбачення на травень. Подивимося, що нам готує п'ятий місяць року. Вже п'ятий, майже півроку минуло. А я, мені вже хочеться якихось більш літніх, свіжих, легеньких колод, тому я згадала, що в мене є таро «Чарівний світ сирен», Таро загубленого лісу і манга Таро. Вони всі насправді більше вже літні, ніж весняні, але для мене травень – це вже, чесно кажучи, частина літа, за відчуттям. Тому і хочеться такого прям більш свіженького, ніж квітучого. Пишіть, до речі, в коментарях, як вам відчувається травень. Зрозуміло, що календарно це весна, але саме за відчуттям і настроєм. Весна, літо, якийсь перехідний період. Добре. Буде три розклади. Ви можете обрати колоду, яка вам подобається, і прослухати, дивитися, що вона вам прогнозує. Або ви можете обрати за порядковим номером, поки я ще не почала ворожити, да, тобто задумати число від одного до трьох, і відповідно це буде ваше передбачення. І, звичайно ж, ніхто не може вам заборонити уважно прослухати всі три розклади, а потім просто проаналізувати, який з них вам більше відгукується, більше підходить. І якщо вам буде не ліньки повернутися через місяць, переслухати і визначитися, який ж з них для вас найбільше програвся. Не забувайте ставити вподобайки, це важливо. І переходимо до розкладів. Почнемо з сирен, яких мені постійно хочеться назвати русалоньками. Купувала цю колоду влітку, до речі, кілька років тому. І тоді разом з ними купувала ще драконів і, здається, ще щось, бо мені дуже хотілося позбирати колоди якихось міфічних істот. До речі, якщо ви знаєте якісь цікаві колоди саме по міфічним істотам, якимось міфам, можливо, казкам, пишіть в коментарях, мені буде цікаво поповнити свою колекцію. Характеристика травня. Що, про що буде цей місяць? Що нам треба буде лишити в минулому, залишити у квітні, нехай собі йде. Що треба навпаки продовжувати взяти з собою в майбутнє? Якою буде головна подія у травні? Порада і застереження. Отак. Вже забула, коли працювала з цією колодою. Якось взимку взагалі про неї не згадувала. О, вже є два, три старші аркани. Такий важливий, суттєвий, визначальний травень для багатьох людей, схоже, буде. Отже, про що ж буде цей місяць? Дев'ятка жезлів, така в нас тут позитивна русаленька, яка, втім, не в воді, а на мілкій воді. Не знаю, як буде українською правильно це слово, не хочу брати російську кальку, яка е, нібито щойно закінчила виставляти всі ось ці Весла. Да, правильно. Отже, травень буде важкуватим, він буде дуже навантаженим, дуже насиченим, і він буде з відчуттям, що ми все тягнемо і робимо самі, ніби нам дуже не вистачатиме якоїсь підтримки. І при цьому ми постійно будемо відволікатися на щось, не закінчуючи роботу, задачі, якісь процеси. Тобто такий навантажений енергійний місяць. Втішає те, що ця русалонька не виглядає якоюсь задовбаною життям і супервиснаженою, а отже і ми з усім впораємося. Так, інколи я доволі оракульно дозволяю собі читати карти Таро. Сьогодні саме ось відчуття таке. Що ж нам треба залишити в минулому? Дуже цікаво, бо це карта світу, і це якийсь такий момент переродження цієї русалки. Взагалі карта світ часто говорить про те, що це повне оновлення, рух вперед, да, перехід в новий світ, в щось нове. Тому тут вона буквально говорить, та все, що завгодно, що вже старе. Тобто викидайте старий одяг, якщо ви вже не будете його носити, виходьте з якихось взаємодій, які вже вам нічого не дають і взагалі не зрозуміло, на що вони у вас є. Ну, тобто це і про речі, і про стосунки, і про роботу, це буквально про все, дуже загальна карта, яка не дає нам якоїсь конкретики, не говорить про те, що от прям щось суперконкретне треба залишити в минулому. Ні, будь-що, що в новому світі, в новому часі, в періоді травні нам зайве і заважає. А що ж треба продовжувати і взяти з собою в майбутнє? То це четвірка пентаклів. І це те, що дає нам стабільність, опору під ногами, ресурс, все, що нас підтримує і змушує відчувати себе більш впевнено. Ось все це з собою беремо, несемо, не відкидаємо. Взагалі, чим більше ресурсів з собою притягнемо в травень, це, це на краще. Дуже цікавий відтінок у карти. Мені хочеться перевірити свої відчуття. Да, десятка келихів. А ось ця друга додаткова карта нам говорить про те, що в травні нам буде взагалі не до економії, і нам дуже знадобляться велика кількість ресурсів. Тому ми все беремо, все тягнемо з собою, будемо витрачати. Головна подія у новому місяці – це сонце, і в цьому розкладі це зустріч або навіть подорож до чогось нового. В когось це буде переїзд, в когось це буде нова людина в житті. Немає в неї відтінку, що це прямо обов'язково про кохання, якісь пристрасні стосунки, але це точно щось позитивне, нове, яскраве, що ви ж ніяк не пропустите, несподіване свято, буквально несподівана підтримка долі, яка вас понесе в якомусь дуже цікавому напрямку.
Порада. П'ятірка карт. Порада звучить наступним чином. Не в'язуйтеся у конфліктні ситуації без підтримки. Не будьте один проти усіх. Це не той час, коли ви зможете витримати якийсь натиск. Тому обов'язково майте з собою підтримку, майте друзів, майте близьких людей, які точно стануть на ваш бік, які забезпечать вам, якщо не перемогу, то відстоювання свого, стійкість і певну впевненість у ситуації. Застереження. Відлюдник. Не забувайте серед усього цього гамору, серед цього яскравого місяця, якихось витрат, ось цих цих доволі насичених яскравих подій, знаходити час для того, щоб подивитися на де ви, що з вами відбувається, як ви розвиваєтеся, коротше, для, для себе, але не в сенсі для відпочинку, а в сенсі для того, щоб розвиватися, ставати кращими, ніж ми є, усвідомлювати, хто ми, де ми, де наші речі, хочеться додати мені. Дуже яскравий травень обіцяють русалоньки, втім, доволі непростий, складний, і ось ці їх важкуваті попередження, вони прям змушують задуматися. Ну, подивимося, що скаже Манга Таро. Колись я навіть проживала цю колоду, було дуже цікаво з нею попрацювати, але це, здається, було десь в минулому житті настільки давно, за відчуттями. Отже, всі ті самі позиції, і якщо ви до цього моменту ще не поставили цьому відео вподобайку та не лишили жодного коментаря, саме час це зробити. Наприклад, ви можете написати, за яким принципом ви обирали собі розклад колоду, яка вам, ну, яка вам подобається найбільше, напевно, варто написати трішечки пізніше, коли подивимося ще й загублений ліс. Так. А я так дивлюсь, колода забула, що в ній існують якісь аркани, окрім старших. Що ж це за травень та буде? Жах. Окей. Що ж це буде за місяць? Карта смерті, яка буквально говорить про перехід до чогось абсолютно нового. А цей місяць переламає життя, підштовхне нас у спину, покаже нам, які зміни на нас очікують, і дасть добрячого стусана, щоб ми неслися в їх напрямку, а не чекали, не думали, чи воно варто, чи не варто, чи час для них, чи не час для них.
Тобто це доволі важкуватий досвід, я б сказала, тому що коли нас саме життя пхає до якихось змін, це дуже рідко відчувається як щось приємне або комфортне. Я б не, не чекала тут ані чогось приємного, ані чогось е, комфортного. Так, далі в нас тут помірність та імператор. А, що нам треба залишити в минулому? Нам треба залишити в минулому все те, що давало нам а, впевненість у собі, а, в тому, що ми можемо залишатися в тому ж стані, в якому були останній час, нічого не змінюючи, з нього не виходячи. І так, знаєте, зосередившись на собі, відключившись від усього. Коротше, все, що не дає нам рухатися до ось цих змін, доведеться залишати. І знову ж таки, загально за цим розкладом виглядає так, що в нас не буде можливості зробити це комфортно. Тобто це не історія, що ми, ага, є зміни, ну там добре, най будуть, най, якби зміни це завжди на краще. Ні, це буде доволі болісний, неприємний процес, і нам дуже багато від чого доведеться відмовитися, здебільшого від комфортних, надійних речей, від звичного порядку, від всього того, що нас дуже дбайливо підтримувало. Що ж треба продовжувати взяти з собою в майбутнє? Правосуддя. Це буквально зброю, і це буквально нашу впевненість в правомірності наших дій і суджень. Дуже глибоко полізла колупати ця колода, насправді. Це наш внутрішній стрижень, те, на що ми спираємося, ось його доведеться в собі віднайти. І якщо ми ще не склали якийсь в цьому новому порядку, да, в цьому моменті нашого життя чіткий орієнтир, чим ми керуємося, приймаючи якісь рішення, то якраз зараз доведеться це робити, бо його вже буде треба використовувати. Таке прям важкувате самокопання, самовдосконалення і моральне навантаження в цьому місяці буде прям потужне. Головна подія в новому місяці, тут це теж сонце. І тут це буквально ви віднайдете все, що вам потрібно. Це навіть не подія, не одна, я б сказала. Ця карта говорить, що кожного разу, коли нам буде потрібне щось для подальшого руху, для розвитку, для того, щоб впоратися з тим, що відбувається, нас це буде знаходити буквально чи не само. Завжди буде підтримка, завжди буде ресурс, завжди буде необхідне осяяння, все це буде з нами. Порада.
Коли є можливість святкувати, коли є можливість звертатися за підтримкою до найрідніших людей і отримувати ресурс від спілкування, від класної компанії, від спільного святкування, від якихось хороших моментів відпочинку, робіть це. Не уникайте свят. Навіть якщо вам здається, що у вас немає сил на те, щоб щось відсвяткувати, зібратися з друзями, зустрітися, краще вибирайтеся, зустрічайтеся, святкуйте, тому що це дасть більше ресурсу, ніж забере. І нарешті застереження. Король жезлів застерігає від е, надто поспішних рішень без тверезої оцінки ситуації, бо нам треба буквально дивитися на те, що відбувається і власними очима, і при цьому намагатися бачити це відсторонено. В нього ось це дзеркало, яке відбиває те, що відбувається довкола, де цю пожежу, яке говорить, що час від часу треба звірятися з чимось, що знаходиться за межами нас, наших уявлень про світ, наших звичних розумінь того, що відбувається, щоб ми могли бачити більш цілісну картину світу і уникати суто суб'єктивної думки про все і поспішних рішень. Боже, я щось не очікувала, що манга Таро дасть такий навантажений буквально розклад. Я думала, що нас завантажить як слід ось ця остання третя колода, загублений ліс. Але <laughs> хто зна, може зараз буде ще гірше. Коротше, простого, хто, хто очікував на простий травень, можна сісти і поплакати. Це не те, щоб якось допомогло, але ну, чому б ні, інколи, знаєте, корисно просто сісти, поплакати, потім витерти носа і піти все робити далі, бо хто, якщо не ми. Ні, все ж дві. Суцільна вода. Просто суцільна вода. Добре, відсипали трохи е, землі, е, повітря і вогню. А, ну це щоб я не скаржилася, напевне. Ні, ви лише на це подивіться, це жах якийсь. А, характеристика цього місяцю – десятка океанів, це, як ви можете здогадатися, десятка келихів, і ця карта буквально говорить про те, що всього буде забагато. Забагато подій, забагато емоцій, забагато життя, забагато викликів, забагато вражень. Навіть енергія, яку ми будемо отримувати, якийсь ресурс, він буде буквально на нас виплюхуватися, і ми не встигатимемо брати стільки, скільки нам треба, бо воно буде прям зносити все всередині нас. Коротше, травень буде too much.
Що треба залишити в минулому? Паж океанів, то це <clears throat> інфантильність, дитячий підхід до життя і звичку сувати свого носа туди, куди не просили. Ось так. А що треба продовжувати взяти з собою в майбутнє? А, то це п'ятірка келихів, і тут це буквально поступовий рух вгору, дуже обережне ставлення до всього, що відбувається, поступове витрачання ресурсів, маленькі кроки. От ось ця звичка робити все крок за кроком, виважено витрачаючи ресурс, виважено ставлячись до почуттів, розбираючи емоції, одразу хочеться сказати, регулярно ходячи до терапії. Це класна звичка, її треба продовжувати, вона нам дуже допоможе пережити ось цей перенавантажений місяць. Головна подія у новому місяці – це вісімка океанів, і це буквально рух в якесь нове місце. Це або подорож в самому прямому сенсі, маленька, велика, неважливо, або це така внутрішня зміна, коли ви нарешті зрозумієте, в якому напрямку хочете рухатися. Ну, доволі позитивно, насправді. Порада. Це королева землі, і це порада звучить наступним чином, що дивіться, що вас оточує, що ви можете з цього оточення взяти, що вам корисне і як ви можете максимально виважено, корисно та економно наповнити цим ваше життя. Тобто вона така, знаєте, про пошук опори в ресурсах, які в нас вже поряд є, які нас оточують. Застереження. Паж небес та туз вогню. Дуже цікава порада, застереження, точніше, яке нам говорить про те, що нам треба бути максимально обережними з новими ідеями, які виникають, тому що їм треба час на те, щоб дозріти, а якщо ми їм цього часу не дамо, в нас не вистачить сили втілити їх в життя. Добре. Схоже, що ця колода вирішила побути десь посередині, не так весело і лайтово, як сирени, і не так важко та навантажено, як манга Таро. Що ж, ось такий на нас очікує травень. Сподіваюся, цей розклад, ці розклади не пригнічать вас, не засмутять, а навпаки, стануть помічними. Я дуже вас попрошу підписатися на мій канал, поширити це відео, поділитися ним з друзями, щоб більше людей переглядали це відео, могли взяти з них собі на користь. І ми з вами обов'язково ще побачимося у наступних випусках. Бережіть себе!